Прийшов дев'ятий день інкубації перепелиних яєць. Я вам покажу, для чого я ставлю датчик на яйце. Встановив його цей раз на бока. Дивіться, на яйці 38,6. Інкубатор працює 37,7. Тепер ми, щоб нам скинути, щоб тут було 38,2 приблизно, 38,3, 38,4 максимум. Ось така температура должна бути на яйці. Тепер ми можемо спокійно собі скинути, бо так як інкубатор дуже загружений, і опустити температуру. Поставимо зараз 37,5. Ок, овосканер ні. Влажність 9 дня 35. Бачите, яка хороша штука. Провітряння поворот лотку. Поки що відключений він. Автоматично перевертає перевод минут. Ставимо поки що 10. Ок, провітряння в сутки два рази з 9 дня. І все, сохранилась настройка. Тут трошки воно упаде. Виставив, бачите, лотки ж вам показати. Все працює, все легко. І все, хай перевертаються. Ось так, така система.